Вівторок, п'яте листопада. Зимно, а дід Панас до лісу вас веде. Якщо гриба не буде, вже й не встидно. Ідем поглянем, якось та буде. Листопад. День за днем собі минає, і діло уже ближче до зими. Час прийде розставатись, знаю. Новий сезон чекатимемо ми. Я зупинюсь, бо можу впасти. Слизько. А поки не пора, це також знаєм. Ще шанси є. Ми разом лісом йдем, поміж опале листя пошукаєм і пізнього гриба таки знайдем. Тож дружно взяли чай у ліву руку, а в праву бублик, кекс або калач. Вже досить, діду, нити про розлуку, серйозно налаштований глядач. Доброго дня, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. Холодно, пізно вийшов з хати одинадцять годин, тому що холодно. Зараз трішки тепліше, але не дуже. Ідемо ще поглянемо по лісу, що він нам покаже на цю пору. Ми явно йдемо не за грибами. Зустріти б хоч би одного. Та як знайдемо щось ми з вами, скажем, то гриб. Ого-го-го. А о, поки я казав ого-го, про того гриба, котрого ми ще навіть і не знайшли, я побачив гарну сироїжку. Бачите? Та-та, дід уже в перчатках. Ось яка красива і не маленька. Забираємо. Звісно. Йдемо шукати того нашого ого-го. А ось такий червоняк. Також гриб. Ану, показуйся. Ні, надто він уже ніякий, але він був.
А дід Панас й перчатку скинув, коли побачив ось цього. А ось до цього ми не встигли. Це, мабуть, був той ого-го. Все, навіть руку не буду вимазувати, бо він вже гниє. Великий був білий гриб, але вже пізно. Стоп, я вже був виключив і знову включив, бо побачив під пеньочком, тобто під деревом, опенячки в кубку. Візьмемо їх. А ні, ні. Ні, ну, ні, вони вже дуже м'які. Ні, з них уже діла не буде. Нічого. І радість в серці в діда знову, коли побачив я його. Але ще не віднімає мову, бо це не той, що ого-го. Ось такий ще є. Ось у нас, друзі, уже і два гриба. О, починає хляпа. Ого-го. Цей попередній гриб не то ще. Шукаю зустрічі з грибом, в котрому дійсно купа мощі. І звук такий от. Бом-бом-бом. Ну що, як то не те? Це у нас дубовик знову. А тут іще один, бачите. А тут також він. Ну що зробити? Шукаємо того бом-бом-бом. Ідемо на зустріч із грибом. І знову гарна шапка здалека здалася. Але підійшов, а це знову дубовик. Ось ще один, а отут іще один. Так що, ой, дубовики є і гарні, а білого поки шукаємо. Зустрічаємо купочку опеньок, але, як то кажуть, природа, погода бере своє. Померзлі такі вже не симпатичні, потреби в них таких нема. Я від тих опеньок відійшов, подумав, удача. Та ні, знову цей дубовичок.
А ось цей червоняк уже трохи у нас, я бачу, веселіший. Так, цей уже такий не засохлий і він ще живенький. Ще ми його забираємо. І ось я, друзі, присів, щоб сказати вам, знущаються вони сьогодні наді мною, ці дубовики, бачите? Ось. Але коли присів, повернув голову праворуч, я щось побачив. І це уже, повірте мені, що не дубовик. А це у нас уже сховався наш товариш білий. Так, де там твоя нога, друже? Куди вона пішла? Є. Це вже у нас білий грибочок. Тут помилки бути не могло. Ось так. О, ось такий. Добре, це вже приємніше. І ось яка мене думка відвідала. Не захотів би я глядачам показати того дубовичка, котрий мене, котрі мене сьогодні часто дурять. Я би не нагнувся його знімати. Якби я не пригнувся його зняти, я би під тою колодою не побачив білого гриба, бо в повний ріст колода його заступала, ховала його. Бачите, як воно буває? Все воно виходить якось на добре. Приємно? Приємно. І навіть дуже. Бо зараз гриб це вже рідке явище. Ми до цього звикли. А ось такий грибочок, друзі, хіба не за щастя на такий час. І знову усміхається. Бачите, я вже раз сказав, ще би йому зверху очі і ніс, і він нам дарує посмішку. На дельфіна схожий. <laughs> Ось так. Чи є ще моховички в лісі, якщо когось цікавить? Є. Ось, будь ласка, бачите. Ось одненький. Ось тут і ще один. Ось тут і ще один. Я вчора приніс, після вчора трохи приніс, то вже сьогодні просто не беру. Але ще моховички є. Якби так хотів піти підзбирати, то ще до лісу йти можна. Бо трапляються.
Шановний мій глядачу, я коли зривав ці, цю парочку біленьких, я забув зняти. Так що показую уже зірваними. Ось такі два красення. Так. Ну, а цього я вже забути не міг. Пам'ятав, що чекає мій глядач на ось такого грибочка. Так, ось. Ще й таке у нас трапилось п'ятого листопада. Тут підмерзло трішки вже, я бачу. У загальному хороший. І ми вже по дорозі до автомобіля потихеньки ще й такенького знайшли. І нічого йому ще не бракує, він ще нормальний, просто трішки потемнів. Ось так. Не знайшли ми сьогодні ні ого-го, ні бом-бом-бом, але, панове, я ще радію. Ще нам трапляється один ось такий грибочок. Я радий. Ось так. Ідемо. І ми уже йдемо до машини, долаємо долини і горби. Але скажу вам, що цієї днини знаходимо непогані ми гриби. Ось так. І ще по дорозі. І ось що у нас в кошику. Дуже і дуже непогано. Ну що, що, а її сьогодні я вже не думав зустріти. Ну, я думав, що вона так і заснула, не сховавшись нікуди. Вроді жива. Лізь, подруга. <laughs> Саламандра ще. п'яте листопада, вибачте, вересня, чуть не сказав. Та. Ага. Якщо в когось проскочила думка «Гюльчатай, покажи лічико», виконую. Це я. Уже ми біля нашої автівки, котра ось тут чекала вперто нас. І що грибів він назбирає стільки, не вірив навіть сам ваш дід Панас. Ось це наш результат сьогоднішнього походу. п'яте листопада двадцять четвертого року. Все. Шановні глядачі, я радий ще й дуже, бо дійсно на таку кількість я навіть сьогодні не розраховував. Бум-бум того, чи бом-бом, що я планував, <laughs> не було. Були великі гриби, але вони такі м'які, про які я говорю, всі здогадуються. Там, де така рука, як в мене лікоть на руці, така в нього нога, того гриба і шапка така, що на ній можна дрова рубати. Ще надіюсь, цього року я такого знайду. На цьому все. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Хай вам всім щастить, бережіть себе. До нових зустрічей. Що робиш в лісі, дід? Їхав ж додому? Чи, може, заблудився, діду, ти? Ні, мої друзі, дід не чує втоми і вирішив у ліс ще раз зайти. Я їхав, глянув вліво, ліс красивий. Спинив машину я біля горба, зайшов сюди, і дід наш знов щасливий, бо я зустрів біленького гриба. Ось такого. Так, а якийсь він дуже низькорослий, але білий. Я ж бачу. І ще й чудний. Осіннього пізнього хочу, а нема такого. Ну нічого, маємо те, що маємо. Друзі, я їхав вже лісовою дорогою. А е, часто я бачу цей кусок лісу, коли їду на свої місця, там, де я сьогодні ходив. І завжди то втома вже мені не дозволяла піти тут заглянути. То вже час не дозволяв, бо йшло до темноти. А сьогодні я втомитися не встиг. Час у нас ще є, тому я біля горба машину зупинив і зайшов ще до лісу. Тут така гарна березина. І вже навіть є перший результат. Маємо вже тут одного біленького. Так що тут я ще покручуся, надіюсь, що я щось ще знайду. <laughs> І з вами поділюсь. А що ось це, не можу знати, поки не зірву. А зривати хочу разом з вами. Ні. Це ні білий, ні підберезник.
Що хочу вам сказати я, панове? Візьму в свою колекцію цього горба. Вже й пізня осінь, місце мені нове, а я знайшов тут другого гриба. Ось такого. Так, так. Це мене потішило. Даремно я сюди ніколи не заїжджав. Будем мати на увазі. Так, досить непогано тут, звичайно. Закінчуємо день тут трудовий. Тут дуже й дуже, навіть дуже файно. Є територія нам на сезон новий. Ще отакого одненького взяли, бачите? Ну, добре, йдемо. Все, шановні глядачі, насолодився від душі. Вже ніхто ніде не піде, дід Панас додому їде. Я з собою навіть кошика свого не брав, я взяв пакет, ось. І так в кишені пакет був, ось три грибочка наших. Ну, не хоче вилізати в пакеті, сподобалось. Ось одного кладемо. То був перший вроді. Цей був третім. Так. І десь там є ще у нас другенький, котрий був. Ось такий. Все. Поклали, ніхто нікуди вже не їде. Хай вам всім щастить. Па-па.